Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Ну, якось так повелося, що у мене на каналі я дивлюся, що великим попитом користуються ролики, де йде про налаштування агрегата, агрегатуємого мотоблоку на городі. Друзі, ось і зараз я хочу вам такий запропонувати ролик, де ми налаштуємо з вами диски для підгортання картоплі. Як воно повинно бути? Зараз це ви все побачите. А тоді, друзі, в слідучому ролику я вже вам покажу, дощ пройшов, промочив землю до 10 мм. Тобто треба трохи зачекати, і через пару днів ми з вами підгорнемо картоплю. Але зараз, друзі, ви повинні подивитися, як воно все правильно робиться. Дуже багато, друзі, таких мотоблокерів, які в мене теж не дуже все гарно получалося, друзі. І я довго-довго йшов, і на особистому досвіді, друзі, зробив висновки, як це треба робити, друзі. Значить, дивіться, універсальна навіска ця трьохрядна. У мене є там ролик по виготовленню цієї навіски. От. А уже як ви там будете дивитися, ви побачите, що вона трьохрядна. Ось тут у мене, бачите, вуха ще є під третій ряд. І ця навіска може вам бути універсальною як для культиватора, як для підгортання. Словом, друзі, всі абсолютно прийоми, які можуть бути на городі, у вас ця навіска вас повністю задовільнить. Значить, з чого я хочу все почати, друзі. Дивіться, значить, перше, немаловажну роль грає щіпка. Ця виготовлена, в принципі, якби непогано, але не для такої важкої навіски. Тонкий метал, хоч вона і була в мене доведена, дороблена в деяких місцях, ручка була зроблена, ну і таке інше. Друзі, щіпку треба переробити по-любому, але така, яка вона є, ось така вона і є. Будемо зараз відтолкуватися від того, що ми маємо, друзі. От така у нас щіпка. Регулюється кут атаки. Це само собою. Тепер, друзі, обов'язково повинен бути свобідний хід.
Вільний.
Вільний хід. Дивіться, бачите? Вона повинна грати, друзі, на городі. Ну, десь приблизно цими гвинтами регулюється цей хід, друзі. Ну, десь 6-7 мм по регулювання. Значить, дивіться, ну, у мене міжряддя зроблено 60 сантиметрів, друзі. Тобто, дивимося, дивіться, колеса в мене настроєні на 60 сантиметрів. Ось воно, бачите? Видно, 60 сантиметрів. Тепер, друзі, 60 сантиметрів у вас повинно бути також між культиваторними лапами теж, бачите, 60 сантиметрів. Тепер, друзі, так у вас повинні заходити диски в землю теж під 60 сантиметрів. Тобто ось нижча точка. Виміряєте від неї до, друзі, слідуючої точки, і у вас виходить 60 сантиметрів. Друзі, шістики обов'язково ви повинні мати, тому що земля, якщо волога, диски будуть набиватися. Тому шістики і доводка цих дисків до повної кондиції є у мене на ролику. Це ви все, друзі, побачите. Значить, це моя особиста була задумка зробити їх поворотними. Ось, бачите, поворотні. Це є у мене теж виготовлено все на каналі, але ці елементи, оці елементи я заказував, замовляв на заводі, друзі. Тобто ви їх повинні будете повертати так, як вам треба буде на городі. Друзі, дивіться, що у нас виходить по задньому. 32 сантиметри. Тепер, друзі, що у нас виходить по передньому? По передньому у нас виходить, дивіться, 66, 67 сантиметрів.
Оце, друзі, кут у вас повинен бути прямий. Оцей кут у вас повинен бути прямолінійний. Перпендикулярно, верніше не прямолінійний, а перпендикулярно рівно з площиною. З площиною або до рівня землі, друзі. Ви майте на увазі, якщо ви будете кут атаки змінювати, у вас не буде такого коректного нагортання землі на рядок. Ну, культиваторні лапи повинні бути сапки на рівні дисків, друзі, на рівні дисків. Тобто вони повинні торкатися землі так само, як і диски, культиваторні лапи. Ці культиваторні лапи у мене універсальні. Вони у мене під всі сапки. Сапка чи стрілка, як її вже називають. Дивіться, в даному випадку стоїть 23. Дехто ставить більше, друзі, але 23 їх достатньо. Ось бачите, 23 сантиметри. Виготовляє ці сапки, запитують мене, де їх взяти. Ну, я брав фірми Велес. Це Одеський завод сільськогосподарської техніки. Фірма Велес. Велес, друзі. Тепер, що ми повинні обов'язково знати, друзі? Дивіться, ось вам грузи. Грузи, виготовлення грузів цих у мене є ролик. Як вони робляться, бачите? Вони робляться, то трошки у мене треба підпиляти. Та словом, отак от ми зараз візьмемо. О, дивіться, друзі, от такий зроблений замок на профільну трубу 40 на 40. Дуже зручно. Дивіться, ви для того, щоб урівноважити ваш мотоблок, ви додаєте стільки, скільки вам треба. Середній Середня вага одної пластини кіло 600. От в даному випадку, ну, ви бачили, там в роликах багато людей, багато мотоблокерів роблять так. Ставлять шлакоблок, чи кирпич, чи гірю. Ну, я рахую, що це не дуже дотепно. І тому настраюю свій мотоблок під рівновагу добавлянням оцих грузів. Тобто, дивіться, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 по кілограму, це буде 17 кілограм. Десь приблизно тут у нас 23 кілограма. Ось 23 кілограми це для того, щоб дуже гарно заходили стрілки і диски в землю. Значить, не забувайте, що все повинно бути на рівні, на рівні. Дивіться, заход дисків, сапка, сапка, стрілка. Йдуть всі по ширині міжряддя. По центру ширини міжряддя, по центру колеса, друзі. От. Ну, тепер, друзі, немаловажну роль грає висота колеса. Ну, у даному випадку, друзі, що я вам хочу сказати? Бачите, я пішов на город, думав, що я зможу рідними колесами зробити. Але подивився, що у мене висота підйому гребня на рядку получається з виросшою картоплею получається десь 28 сантиметрів. І зрозумів, друзі, що це вже колесо не зможе, ці колеса не зможуть справитися з кліренсом обробки землі. Тобто, з рідними колесами, друзі, получається кліренс приблизно 25 сантиметрів. 25 сантиметрів. Друзі, 25 сантиметрів буду торкатися верхньої частини картоплі. Не хотілося б цього робити, тому я поміняв колеса. І ось кліренс у мене став 30 сантиметрів. Колеса ці, друзі, в'єтнамські. Заказував я його у Бойчука Віталія. 6 на 12 в'єтнамські. Ну, показали себе в роботі непогано. Кліренс, ви бачите, що я змінив в середньому десь на 5-6 сантиметрів в порівнянні з рідними колесами.
Ну ось, друзі, так якби і все, що я вам хотів розповісти. Основне, значить, глибина сапки буде глубже, якщо ви її опустите нижче дисків. Це обов'язково ви повинні знати. Ну, я рахую, що достатньо мати її, цю сапку, на рівні з заходом диска в землю. Це так, як по мені, друзі. Ну, всі остальні регулювання, значить, зведення на більш ширшу, якщо це у вас 70 см міжряддя, то ви регулюєте ось цими гвинтами, двигаєте ось цей кронштейн
Вправо-вліво.
вправо або вліво, друзі. Ну, так само регулюються і сапки, що стосується міжряддя, друзі. Оцими гвинтами ви регулюєте міжряддя, довжину міжряддя на городі. Друзі, і ось що я вам хотів показати. Я вам хотів показати в робочому стані навіску, як вона буде на городі, друзі. Це немаловажно. Зверніть увагу, що обов'язково це все треба робити на рівній площині. Всі регулювання робляться на рівній площині, друзі. І ось в робочому стані, дивіться, сапки, стрілки стоять, бачите, рівно з колесами, з дисками на городі. Оце робоче положення мотоблока. Тому що так воно трохи некоректно виглядає. Бачите, сапки наче вверху, і ви будете <laughs> бентежитися, чи що. Чого ж сапки вверху? Ось вони, бачите, як наче вверху, а на самому ділі, друзі, в робочому стані вони будуть торкатися площини разом з дисками. Ось, друзі, у мене і все по налаштуванню і підготовці оцієї навіски дискової по загортанню картоплі. Друзі, радий був вас всіх бачити. У кого будуть запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте за вподобайку, не забувайте підписатися. Друзі, всім, всім мирного неба!